Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про нові зміни, за які вже проголосував Сейм польський, їх вже передано на розгляд до Сенату. Це одразу ж відкрию карти, це буде стосуватися змін для працівників Uber, для працівників Болта та інших мобільних додатків, через які можна собі замовити таксі. Це відео дуже актуальне для українців, тому як я знаю, що величезна кількість українців і українок, до речі, також працюють в Польщі в подібних службах і таким чином заробляють досить хороші кошти на своє проживання. Тож є ряд змін, які відбулися, вони дуже важливі. По-перше, важливі для всіх пасажирів, хто користується цими службами. І, по-друге, також вони будуть важливими для водіїв, тому як вам треба буде зараз зробити трошки більше дій для того, щоб не потрапити в халепу і не потрапити на якийсь штраф. Тож дивіться це відео до кінця. І, до речі, в тему одразу ж хочу сказати, що якщо хтось є з Кракова або хтось хоче переїхати в Краків і хоче працювати в таксі, то є досить хороші пропозиції. Контакт хлопця, який цим займається в Кракові, я залишу в описі під цим відео. Можете з ним сконтактувати, розпитатися в нього за умови. В них досить гарні умови, гарні автівки. Маєте змогу попрацювати також водієм таксі в Кракові. Нагадаю, що це одне з найкращих туристичних міст Польщі, тому заробити там можна досить добре. Отже, тепер перейдемо до змін. Як я вже сказав, польський Сейм ухвалив законопроєкт, який передбачає зміни до системи замовлення таксі через мобільні додатки Uber, Bolt та інші. Ці зміни в першу чергу будуть передбачати більш прискіпливу перевірку водіїв для того, щоб підвищити рівень безпеки пасажирів, тому як останніми місяцями дуже багато було звісток про те, що пасажири, які сідали до водіїв, дуже часто ставали їх жертвами. Неодноразово ми з вами також говорили про гвалтування, які відбувалися в таксі. І в першу чергу це через те, що служби абсолютно ніяк не перевіряють своїх працівників, тобто людей, які хочуть працювати. Люди просто там фотографують якісь документи в додаток і все. Їх ніколи ніхто не бачить, ніхто їх ніколи не перевіряє, і ці документи також ніколи ніхто не перевіряє. Тобто, якщо навіть це буде злочинець, він може сфотографувати і відправити документи іншої людини і під іншим ім'ям взагалі працювати в, в таких службах таксі, що по факту є зовсім неприпустимим. Тому зараз буде введено дві основних зміни. Перша це те, що абсолютно всі водії, до речі, які будуть працювати після введення оцих змін, так і ті водії, які працювали вже до введення цих змін, тобто ті, хто працює зараз, абсолютно всі вони мають з'явитися до офісу служби таксі, в якій вони працюють. Їх мають в офісі сфотографувати на спеціальному тлі, перевірити на автентичність їх паперові документи і зробити їх цифрову копію. Це стосується, як я вже сказав, як нових водіїв, так і тих, хто вже працює. І для тих, хто вже працює, буде виділено термін в три місяці для того, щоб пройти оцю додаткову перевірку. От, також зразу хочу сказати, що за непроведення такої перевірки оцим офісам буде загрожувати штраф від десяти до п'ятдесяти тисяч злотих за кожного, за кожного такого неправильно працевлаштованого водія. Оці зміни, які зараз вже ухвалив Сейм, зараз це не буде зараз з дня на день. Вони спочатку їх має затвердити Сенат, потім має підписати президент. І говорять, що ці зміни вступлять в силу десь або в кінці літа, або на початку осені. Все буде залежати від того, наскільки швидко Сейм це все опрацює. Також ще одна зміна стосується того, що фірми-посередники будуть зобов'язані перевіряти також водіїв не рідше, ніж один раз на сто поїздок. І це буде відбуватися віддалено, тобто, скоріш за все, коли водій буде в мережі, якби знаходитися на своїй зміні, до нього будуть, мають телефонувати на відеозв'язок, саме на той пристрій, з якого він працює, і він має просто там по відео показатися. Це робиться для того, щоб не було так, що одна людина приходить в офіс, а по факту в автомобілі потім їздить зовсім інша людина, і бо таке досить часто трапляється як в Польщі, так і в Україні. Щоб такого не було, то водіїв при орієнтовно один раз на сто поїздок будуть перевіряти. Далі вже все буде залежати від конкретної політики, конкретної компанії. Тобто це буде робитися в якійсь, в якусь поїздку без попередження, для того, щоб у випадку, якщо їздить на автівці якась інша людина, а не та, яка заявлялась в офіс, то таких будуть просто, в них будуть забирати доступ і вони не зможуть брати замовлення. Ну і, можливо, ще будуть якісь додаткові санкції, це все вже також буде залежати від конкретної фірми, в якій ви працюєте. Тож раджу не порушувати закон, раджу легально працювати, і це позбавить вас від багатьох проблем. Ну і, звісно ж, це має суттєво підвищити рівень безпеки всіх пасажирів, які користуються даними мобільними додатками. Маємо сьогодні таку ось новину. Нагадаю, хто з Кракова і хто хоче працювати в таксі водієм, дзвоніть або пишіть на месенджери чоловіку, контакти якого я залишу в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!